Конечно, это возмутительно. Во-первых, пытаются лишить права голоса наших, нашу делегацию.
Ось це так сюрприз! Копита ледь тримають на плаву, але доля дала копняка під хвіст, і Путіна б'ється в конвульсіях від обурення. Та головне, невже ми більше дійсно не побачимо російських в***ків на засідання в О Б С Є? І скоро росіяни перестануть насміхатися. І з нас, і з інших, та й взагалі просто сміятися.
У них там эта железная дорога уже со времен индейцев не перекладывалась. Вот, но, <laughs> но мы как-то это...
Так голосно і пафосно путіністи-пропагандисти підхрюкують, насміхаючись над Америкою. Мовляв, вона застрягла у далекому минулому, дуже далекому. Тим часом жителі новобудов у Маріуполі показали справжнє сучасне обличчя Ерефії.
Чего? Это вообще, это, это кошмар какой-то. Что ж такое-то, я не пойму, вообще происходит.
А відбувається ось що. Путін приходить захоплювати нові землі, звільняє їх від нормального життя, а потім з лайна і палок ліпить новобудови. І при цьому розповідає, що ці звільнені регіони, тобто окуповані, процвітають і відроджуються. Ага, а ще просто мліють від щастя, ніяк не натішаться руським міром і присутністю окупантів та мігрантів з боліт. Таке ви могли б почути, якби дивилися брехливі ефіри пропагандистів. Але добре, що ви цього не робите. По-перше, дивитися на весь цей театр абсурду з підстаркуватими та озлобленими маразматиками дійсно важко. Та й не треба. По-друге, у вас є я та проєкт «З дна постукали», в якому я аналізую пропаганду. Повірте, у мене імунітет до кремлівських упирів, тому споглядання всього цього не загрожує мені комою здорового глузду. А для вас відбираю, так би мовити, вершки з усієї тієї словесної діареї, якою регулярно пропагандисти та росіяни пробивають дно. Тож поїхали, розберемо на молекули найсвіжіше з боліт і ротів путінських посіпак. Хоча краще б, звісно, інколи вони мовчали, ніж випльовували те, що я зараз вам покажу. Бо поки їхній цар намагався підкорити у своєму брехливому інтерв'ю американську аудиторію, вони, мабуть, не усвідомлюють, що бункерному може не подобатися те, що вони насміхаються над тією самою Америкою, з якою хоче домовлятися Путін.
Вот что здесь удивляет в этом отношении? Что, понимаете, очевидные для нас вещи для них производят какое-то невероятное впечатление. Понимаете, у нас четырнадцать станций в год открыть там, ну, это нормально, а что? А для них, а да ладно, не может быть. У них там эта железная дорога уже со времен индейцев не перекладывалась. Вот, но, <laughs> но мы как-то это...
Для них это, конечно, поразительно, но...
На проблемы инфраструктуры США обращал внимание Трамп еще во время предвыборной кампании своей, когда он избрался.
А... Я говорю.
Аэропорты развалены, дороги развалены, э, локомотивной инфраструктуры нет. И, в общем, в этом смысле, конечно, там серьезные проблемы. Вы времен индейцев, но со времен Рузвельта очень многие дороги там не сделаны.
Що? Серйозно? Купка мерзких потвор обговорює дороги в Нью-Йорку, які начебто не ремонтувалися з часів Рузвельта, і при цьому мовчить про свої дороги. Хоча що про них говорити, якщо їх немає? Вірніше, є вони більш-менш в нормальному стані на Москві, ну і ще в кількох великих містах на Ерефії. Решта виглядає якось ось так. І, до речі, про залізницю, яку згадали пропагандисти. Приміром, Республіка Тува досі не має залізничного сполучення з рештою Росії. Хоча її починали будувати ще у дві тисячі одинадцятому році і навіть заклали там один кілометр рейок. Проте через економічну кризу проєкт довелося заморозити. Тому, звісно, будівництво відклали аж до дві тисячі двадцять шостого року.
Вот здесь Владимир Владимирович торжественно забил стартовый золотой костыль. Его потом украли через несколько дней, этот костыль. Потом еще рельсы эти разобрали на металлолом и украли их заново, потом положили.
Але про це в зомбоящику чомусь вважають за краще мовчати. Як і про те, що ох, як далеко ще росіянам із таких регіонів до тієї самої Америки, над якою сміються пропагандисти. Тим часом мешканці боліт вже навіть не плачуть від безсилля. Втомилися і змирилися. Подивіться у ці очі.
Это мы тут доживаем остатки. Потому что мы еще советские нас так воспитали. Или боимся менять мы что-то в этой жизни. Черт его знает. Вопрос такой.
Знаєте, в тому то й біда. Цим людям краще ходити вулицями, які ніколи не бачили асфальту. Перебиватися хоч якимись заробітками і ледь кінці з кінцями зводити. Але вони не повстануть. Це та Росія, яку майже не зачіпають санкції. Це ті громадяни Ерефії, яких зовсім не цікавлять обмеження на виїзд за кордон. Бо вони там ніколи не були.
І це ті депресивні регіони, де мешканці десятиріччями живуть в аварійних будинках, не сподіваючись на їх ремонт. І саме звідти добровільно і за мобілізацією йде основна маса тих, хто поповнює сьогодні лави російської армії. І поки путіністські підстилки хизуються в ефірах якимись там химерними досягненнями, розвитком економіки, якого насправді немає, усі ці люди втрачають зв'язок із всесвітом та цивілізацією. І моральний, і реальний, і віртуальний.
Стоит таксофон. Одна единственная связь с, с цивилизацией. А работает сейчас у нас от солнечных батарей. Вот здесь вот можно подключить и интернет сделать. Вот здесь вот я забыла там, там где-то включать проводок. Ну, обещают обычно всегда перед выборами. Выборы бывают там, допустим, главу, ну, Качковского. Там начинается там то, да сюда. Ну, это как обычно, как везде. Все это, оно ничего все равно не сделалось. Поэтому все так и осталось. А сейчас, наверное, народ уже устал. Поэтому все стали так. Ну, как бы все спустили на самотек. Как есть, так и будет.
І якщо про ці старі свої регіони к*** з Кремля забув, то про нові дбає. Вірніше, так він всім розповідає, тобто бреше. І насправді його звільнені від нацистів землі занедбані, а їх жителі тонуть у фекаліях. Бо все, що може подарувати Путін, це життя в лайні і серед лайна. Тому і збудовані окупантами будинки. Зовні більш-менш нормальна картинка для пропагандистських телеканалів, а всередині просто біль.
Пусть сказать нашу беду.
Какую беду?
Подвал, вот та канализация.
Про... И у вас канализация прорвалась?
Смотри, вода.
А почему такое?
А там на три подъезда так затоплено.
На три подъезда?
Да. Мы вызывали сюда уже слесарей, всех вызывали.
И что?
Делали. Нет машины.
Сколько, сколько дней вот это уже?
Да уже с августа месяца.
Да вы что?
Да.
С августа?
С августа месяца.
Сантиметров, наверное, двадцать точно, пятнадцать.
Это на три подъезда. По стенам уже.
Да вы чего? Это вообще, это, это кошмар какой-то. Что ж такое-то, я не пойму, вообще происходит. Вот отсюда, докуда это все идет. То есть, начиная с этого угла, Три подъезда, вот так все залито.
Три подъезда.
Да, все залито.
И, и, и запах идет туда уже, наверх.
Да, ну. А, а на первом этаже запах какой невыносимый. Вот я живу на первом этаже.
До речі, це саме той Ж К Невський, збудований серед руїн зруйнованого Росією Маріуполя. І саме сюди приїжджав попіаритися бункерний. Попіарився і досить. Тепер про ці будинки в Маріуполі на болотах не розповідають, а як тут живуть люди, нікого не цікавить. Хоча головний Путіна досі намагається переконати бодай когось у тому, що Росія дбає про свої нові регіони.
Безопасность России, в том числе жителей новых российских регионов, жизнь, честь, достоинство, права и интересы наших граждан будут надежно обеспечены, а цели специальной военной операции, конечно же, будут достигнуты.
Ви це чуєте? Цілі С В О будуть досягнуті. Ну, якщо ціль бункерного та його поплічників перетворити все, до чого можуть дотягнутися, на руїни та лайно, то росіяни на правильному шляху. Судячи з кадрів, які ми бачимо з Маріуполя, Донецька та Луганська. Тільки от нікчемні кремлівські досі не зрозуміли і, мабуть, так і не дійде до них наглухо відбитих, що їхній руський мір – жалюгідне видовище, яке перетворює колись щасливе життя на пекельне виживання. Але зовсім не це бентежить оточення кривавого диктатора. І про це вкотре зізнався Лавров.
Мы обсуждали сегодня с Вячеславом Викторовичем и его заместителями вопрос о парламентской ассамблее О Б С Е. Конечно, это возмутительно. Во-первых, пытаются лишить права голоса наших, нашу делегацию, а еще до этого отказывались выдавать визы, когда парламентская ассамблея заседала вне э, Вены, которая является штаб-квартирой О Б С Е, и в Британию не выдали визы, а и в очередной раз в другие, в других, в других направлениях. Это возмутительно.
Та ні, це не возмутительно, це прекрасно. Дивитися, як Путіна стогне від обурення, що московським п***кам, тобто дипломатам, не видають візи в інші країни. І тепер, вірніше, до двадцять першого лютого, Дума і Рада Федерації синхронно ухвалять рішення про припинення членства Ерефії в парламентській асамблеї О Б С Є. А вчора також стало відомо, що й уряд Ірландії тепер відмовляє Росії у заміні дипломатів. А все на тлі занепокоєння щодо шпигунської діяльності. А от щодо усіх інших жалюгідних з боліт, так їм туристичні візи не видають Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Данія, Бельгія та Нідерланди. І знаєте, в чому парадокс? Їх це не засмучує. І, звісно, не так сильно бентежить, як Лаврова. Бо абсолютно відірвані від реальності росіяни, які, до речі, втратили не лише там відчуття здорового глузду, але й совість та людяність, запустили на болотах флешмоб. Ну, як флешмоб? Вірніше, відеопарад нікчемних відео в підтримку війни.
Я призываю женщин России поддержать нашего президента Владимира Владимировича Путина, поддержать наших сыновей, братьев, мужей, всех тех, кто в вооруженных силах России сражается за мир.
Мое личное отношение к происходящему очень трепетное, когда вижу, что все люди неравнодушно относятся, переживают, помогают, кто чем может, становится теплее на душе.
В это трудное время мы должны быть едины, сплоченными, поддержать нашу армию, поддержать, конечно, нашего президента, потому что благодаря его, может быть, воле, оперативности события развиваются значительно лучше для нас, нежели бы, если была бы какая-то вялость.
Специальная военная операция показала, как много в стране мужчин, которые обладают мужеством, любят свою родину и готовы встать на ее защиту в трудный час.
В эти непростые для страны дни вы показываете пример героизма и патриотизма, достоинства и благородства. Спасибо за подвиги на благо Родины и семьи.
Як бачите і чуєте, вбивати, катувати, гвалтувати, грабувати – це для росіян подвиги. Вони усі від найменшого до найстаршого пишаються цим і бажають своїм головорізам не зупинятися і йти до кінця. Тільки от не хочеться засмучувати їх, хоча чого я себе стримую, хочеться, ще й як хочеться вкотре нагадати їм, що кінець у них один. Вірніше, два, якщо вже відверто. Бо ті, хто прийшли вбивати нас з вами і окуповувати наші землі, в кінці кінців отримують чорний пакет або статус безвісти зниклого на віки вічні. А ті, хто їх підтримують з боліт, так і закінчать своє нікчемне існування в країні, яка поступово перетворюється на плісняву на політичній та економічній карті світу. А ми ж з вами вистоїмо і обов'язково переможемо. Тільки нагадую, підтримуйте сили оборони. І, звісно, не забувайте залишити вподобайку і напишіть під цим випуском кілька слів. Бо Ютуб дуже любить коментарі, а я люблю їх читати і спілкуватися з вами. Врешті-решт, чим активнішим буде зворотній зв'язок від вас, тим більше людей побачать, що бронепоїзд «Росія» рухається на станцію «Дно». І дякую, що дивитеся. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну.